Там клює щось на зелену. Оп-оп-оп-оп-оп. Клювало. А зараз клює. Опа. Щось є. Щось є невелике. Ой, яке бойке, йолки-палки. Тут такі бойки, я так замітив, бліді такі, блядні. О, якийсь такий грубий. Я візуально не знаю, народ. Пацан, дівка. Знайшов я, народ, такі от дві шиферинки. Невже зійшло? І не зійшло, є карасик. Карасик. Добрий день. Доброго дня. Якийсь такий подовгостий. Така от оснастка от. Все, доляри стоїть. Хендмейд. <laughs> Ладно, смішки смішками закидаємо, пробуємо, тестуємо. Зараз руки вимию, бо то як шахтер. Щось положило поплавка на нашу оснастку. Опа. О. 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 Ха, народ. Ха-ха. Вот вам і хендмейд. Во. Красунчик. Тьфу-тьфу-тьфу на тебе. І тобі сподобалась моя оснасточка? Все, майстер-класи. Все-таки є, напевно, що то. Опа! Щось є. Щось є. Не бачу де. О! Бачили, народ? Що це за... Оце, що я називаю то, що надо. Ху-ху-ху-ху. Братан, ти найбільший в тому сезоні. Ну ти даєш, де ти такий взявся? Давай не гукай своїх пацанів. Ю... Оце карась. Лопата. Ха-ха. Супер. Супер. Тьфу-тьфу-тьфу. Щоб не менші. Ох, який. Одне око на північ, друге на захід. Клас. Ну, це вже. Тихо, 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 братан, куди ти? То, що треба. О, розминочка. Опа, опа, опа. Ух ти що. Фу.
Брат, ти так клюнув, що я аж підскочив. От зараз побачите, то невелика фігня. Ну як невелика? Нормальний такий карасик. Ух ти, чекай, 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 чоловіче, ти що? Ти що такий дерзкий? Ну його йде капець багато. Цього пінопласту. Во! <laughs> Наша саморобна оснасточка дає плоди також. Во, супер, супер. Лайки, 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 пацани. Тільки їсти. Ах. Бігом. Ух, як положив. Так, хто ти такий? Чоловіче. Боком десь вчепився, чи що? Точно. Пупсиком вчепився. <laughs> Ага. То ти з рубрики "Брюшний карасик". О! Ти якраз такий поки що найменший в нашій рубриці. Короче, буду пробувати. Опс. Є щось. Є щось, є щось. Але невелике. Карасик. Що ж тут ще як не карасик? Спокусився на нашу оснастку. Ось такий. О, є на жовту. Оп. Є на жовту. Довго йшла покльовка. Порівняно довго. О! О! Карасик, все за бік. Якось так боком беруть на зуб, я не знаю. Йо-майо, ще й сигналізатор, ну що за день? Я зараз за ним залізу, тут точно, бо то вже буде наглість. Я вже, то вже якось так, що ніби хто я не маю ловити риби сьогодні. Яка тут глибина цікава, йолки-палки. Так, я лишаю, напевно, що то. Коротше, народ, на муляки там більше, ніж я думав. Не знайшов я нічого, кілька гілок. Не хотів ниряти.
Точніше, знайшов прищепку. <laughs> Хтось згубив був. А тут щось є. Щось є, щось є. Дивимось. Карасик стандартний. Народ, дивіться. Як же ж без оцеї от єрунди? Не знаю, як взяла, но веде капець. Певно, боком якось. Веде капець в бік. Точно боком. Жопою. Ха-ха. Точніше, брюшком. Вже друга сьогодні так. О, рибинка така. О, хопс. Є щось. Карасик. Хто ж у нас тут? Карасик. О, блідий. Тому такий і дерзкий. Во. Коротше, народ, бомбимо. О, карасик, карасик, карасик. Не маленький, а стандартний, класичний. Основну функцію ми виконали, рибку наловили і дуже класно відпочили. Всім бажаю гарного настрою. Виїжджайте, як завжди, на відпочинок по можливості. І беріть з собою вудочки, ловіть рибку. Всім гарного дня!